Ура, наконец-то камера заработала.
Я то молодець. Зараз всі діти додаються, додаються, додаються. Молодці. Так, ми повернулися. Але тепер я можу, діти, вам показати. Ви можете зробити цю роботу і без мене. Спочатку я пишу слово, де у мене пропуск, тому що якщо я буду змінювати це слово, це мені нічого не дасть. Він як був ненаголошений цей звук, так він залишається ненаголошений. І цей склад як був ведмідь, ведмеді, як був перший ненаголошений, так і залишається. А мені ж то його треба знайти. Тому я тепер вже відкриваю свій словничок і на сторіночці, ну, у мене сторіночка двадцять друга, це тринадцята, так, листаю, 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 знаходжу буква В, двадцять друга, десь повинен бути ведмідь.
Мгм. Что-то я вышел.
Де то він був, ведмідь цей? Зараз я його знайду. В, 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 Д, В, от, от він є. Бачите? Медом.
Олень, а потім щиглик писав.
Бачите? Тобто я його знайшла в словнику. Ведмедя, ведмедем. Тут закінчення написане різні. Ведмідь. Це така істота, яка відає медом, яка от мед дуже полюбляє. Дивіться, ведмідь. Я сторіночка двадцять два.
Я обожнюю мед.
Бачите? Я відкриваю словничок і знаходжу на сторіночці двадцять другій. І тепер можу написати правильно. От, от він у мене є. От ставлю таку невеличку, таку позначку собі. Так. Ні, це вдячний. Ось, ведмідь. Видно вам, діти, ведмідь де?
Так.
Видно, все видно. Витираю я позначку, видно всім. А так мені треба знайти олень. Ой, а олень це у мене О. Господи, це ж де ж це треба шукати? Де ж це треба шукати? О. О, це у мене А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, Е, Ж, так. Так, воно. Ну, ні, тут ще далеко.
І Л, Н, Н,
А, Л, М, М, Н. Н, так.
Н. І, О.
О. О. Олень. А олень – це сторіночка О, Од, Оз,
О, О.
шістдесят дев'ята. Ану, олень. Олень. От я його знайшла.
Я.
Ну-ка, де у мене олень? Ось він, бачите? Олень. Тобто, діти, ви знаєте, найрозповсюдженіший от такий словничок орфографічний, він найуживаніший. Не розповсюдженіший, е, це, м, а саме уживаніший. Люди користуються ним для того, щоб навчитися грамотно писати. Яке слово я не пам'ятаю, я іноді навмисно кажу, ой, діти, щось я не впевнена. Ану, давайте подивимося. Мені треба, щоб всі навчилися шукати, знайти слово у словнику, щоб не було такого, що людина не впевнена і пише. Ну, не впевнена, то став пропуск тоді. Ні, не можна писати неправильно. Якщо ти не впевнений, ти у когось запитай, або точно хто впевнений. Або якщо ти не впевнений, то ти повинен подивитися у словник. Словники є в будь-якому домі, є в будиночку будь-якому, у людей у багатьох є словники. Навіть ті, які в школі давно-давно вчилися і вже, е, м, грамотно вміють писати, але словники є, то є такі слова, які можна іноді піддивитися. От я не впевнений, то дитина повинна знати, що в словнику слова вміщені за алфавітом. Інакше, уявіть собі, діти, я буду, е, в словнику шукати слова, які просто записували підряд. І у мене по- А, Б, В, все переміжку, то я зроду не знайду так. Ніколи не знайду того слова, яке мені знадобило. Це словничок, е, для маленьких, для перших, четвертих класів. Данік, закінчуй. То це словничок, тут небагато слів, але словники є дуже, там, де дуже сорок три тисячі і так далі. Не чотири тисячі, а сорок три, то там багато різних слів. І якщо вони будуть не за алфавітом, то я ніколи не знайду потрібне слово. За алфавітом це зручно. Багато-багато речей вміщено за алфавітом. Ви приходите в бібліотеку, і вам відшукують книжку, і вони також стоять. Вони е, стоять по розділах, по класах, за алфавітом, так, щоб це було зручно. Стоять ваші формуляри, щоб знайти було за алфавітом по класах, щоб треба було б швидко знайти. Багато-багато речей вміщено саме за алфавітом. І людина користується алфавітом. По-перше, складає слова, по-друге, користується. Номер п'ятдесят два у підручнику. Дивіться, читає голосно, читає голосно, читає Крістіночка. У пітьмах не заблукати.
У пітьмах не заблукати, допоможе він завжди. Шлях освітить він миттєво, ти його лиш увімкни.
Увімкни, то то ліхтар. І треба це слово, треба це слово записати.
Так, так.
До речі, слово ліхтар я ось тут не знайшла. Слово ліхтар Л у нас е, знаходиться саме перед О.
Куди це записати?
Записати там, де віршик. Під віршиком написати ліхтар К Л М. Так, К Л, К Л М. От, от пошло Е. Так, Е, Ли, далі ли, лі, бачите, лік, ліки, лінійка, лінь, ліпше, літати, літера, ліфт. От бачите, немає слова ліхтар тут. Тут в цьому словничку слова ліхтар немає. Немає слова ліхтар, тому я, тому я, тут треба вивести, запишу його ліхтар, тому що я просто знаю, як воно пишеться. В номері п'ятдесят другому, прямо під віршиком, я й напишу ліхтар. Я напишу ліхтар. То я, мабуть, візьму ось так і напишу ліхтар. А що це у мене лихтар? Що ж це таке?
Не знаю.
Що це за буква така? Що це за мова така?
Не знаю. Російська.
Російська, так, діти.
Алла Вікторівна, а можна У мене теж на клавіатурі російська мова.
Російська.
У мене теж на
Ні, вона іноді... Ні, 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 ні.
Вонюча мова.
Російська мова і...
Вона мені не подобається.
Ні, діти. Російська мова іноді включається сама по собі.
Українська? А як вона включається, українська?
Ну, е, то англійська і російська, ну, іноді буває, плутається російська, українська. Пишемо тому українською, я вам відповідаю українською.
О, Я лучше, ч- я лучше читаю только на российской.
Так, у нас, ну, знаєш, е, це не так страшно. Ти ж українську навчишся української мови, тому що це рідненька, її треба знати. А російську мову ми е, жили в місті, в якому багато було людей із різних країн.
Читать.
І вони приїздили з різних країн.
С С С Р или что?
Так, з різних країн. То вони знали російську і всі розмовляли, але це не говорить про те, що вони погані люди.
С С С Р, понятно.
Вони нашу країну захищали дуже добре. На якій би мові вони не говорили?
А потом уже поссорились, и обратно и война началась.
Ні, я не про те кажу.
Вот так, да?
Люди, які жили у нас, вони розмовляли російською мовою, але країну нашу стали захищати.
Я нещодавно, діти, навіть знайшла в книжечці, коли в коридорі сиділи, коли бомбили Харків у двадцять другому, я записала прізвища людей, які були у нас вірмени, грузини, а про них писали в чаті, писали про те, що загинули, загинули тероборона під Харковом.
Мгм, мгм.
І я сказала, мені все одно, на якій мові вони говорять. Вони стояли за мене, за моє місто. І я буду за них молитися. То вони великі молодці, вони с-, як справжні чоловіки, воїни українці загинули, як справжні чоловіки. То це, е, незважаючи, на якій мові вони говорили. А українську свою треба знати, бо вона свята. Вона на крові зараз. І наша мова, і все це, це наше дихання, це наша ідентичність, і треба її знати. Обов'язково, і пишатися нею. Так, ми знайшли слово ліхтар. Другий віршик читай. Кіра, читай другий віршик. Тут грюк-, грюкочуть.
Садись.
Тут грюкочуть поїзди, ходять завжди.
Ні, мам, не всі.
Всюди приходять на перон та сідають у вагони.
То яке то буде?
Це вокзал, це вокзал, це вокзал.
Вокзал.
Вокзал. То я тоді закриваю, от буду шукати вокзал. А вокзал у мене це сторіночка, яка ж буде? двадцять, двадцять шоста.
Шесть.
То я навмисно так, листаю, листаю, листаю. Де? Ні. А, Б, В мені треба. А, Б, В. О, пошло В. Так, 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 так. В. Це в, Н, во, вокзал. От я його і знайшла.
Нет.
От я його і знайшла. Це слово вокзал. І тепер я можу записати під віршиком на сторінці двадцять шість в своєму підручничку. Вокзал. Правильно записати. Знайшли, діти? Сторінка двадцять шість у нашому словничку. Вокзал. Написали? А дивіться, діти, як ми з вами. Це ж слово словникове. Крім того, тут слабка позиція. Тут дзвінки перед дзвінким. Я кажу вокзал, вокзал, гз, гз. Кажу, а пишу букву К. Подивіться, воно яке ще словникове. Та це дуже словникове слово, да? Так, не можу сказати дуже, але воно, бачите, Ми з вами кажемо вог, а пишемо вок.
Walk.
Це треба обов'язково.
Як на англійської мові, на, на англійській мові walk.
Где, а где купить?
Іти, walk, іти. Як на англійській мові.
А где, а, а где купить вот этот словник, где вы сейчас работаете на этом вот,
Орфографічний
Е,
показываете?
Я думаю, що на Балці можна купити у нас, там, де книжковий ринок, і можна купити в Україні, там також є, можна там
Орфографічний словник.
Ну,
Книгаленд.
повинен бути.
Там, де книгаленд.
просто в Украине я вот, я вот слухаю, слухаю вас, слухаю, слухаю, и до сих пор не понимаю, что делать.
Там як
Ну, писати, ти, ти знайшов справу п'ятдесят два? Ми читаємо віршик.
Я, я, ну, я, я знайшов только вокзал.
Ми читаємо віршик в номері п'ятдесят другому.
Я ничего не понимаю, ну, ничего.
А цей номер у тебе в підручнику, сторінка двадцять шість. Боже!
Я его открыл, вот, вижу вот это, двенадцать вот.
От, ми прочитали перший віршик, знайшли відгадку, ліхтар, підписали під віршиком.
Хорошо. Ліхтар, я слышал.
Ти мене не слухаєш.
Ліхтар.
Ми відгадку підписали під віршиком.
Лі- Ліхтар.
Потім прочитали другий віршик, підписали під віршиком розгадку. А тепер будемо читати третій віршик. От читай, Міроша, третій віршик. Цілий день працюю в гаї.
Цілий день працює в гай, діловито дізобом, бой, дзьобом, дзьобом бой, б'ю я, я не цвях, забиваю я комашок, дістатаю.
Ні, дзьобом б'ю. Я комашок дістаю, то треба написати відгадку.
Дістаю. Відгадку надо написать.
А хто це цілий день працює?
це дятел, дятел, дятел.
Це Что?
Дятел. Дятел будемо шукати.
Дятел, точно уже.
А, Б, В, Г, Д. От буду шукати
Мы уже на
Дятел, дятел.
дятел. А, Б, В, Г, Д, Д.
Уже ответили, дятел.
Так, пошло Д.
Ж Е.
Д. Д.
Так.
Д, Ді, До. О, тридцять восьма. Дя.
Алла Вікторівна, так ви пропустили.
Я. От він!
Там була буква Д.
Та ось вона йде, Д. Вона тільки багато слів на Д. Бачиш, скільки слів на Д? От воно слово дятел.
Дюшес. А що це таке дюшес? А що це дюшес?
Дюшес, як тобі сказати, дюшес – це може бути напій. Продається такий дюшес, називається, як лимонад. І дюшес – це сорт груші. Дуже смачний.
Знаешь, откуда лимонад взялся?
Дуже смачний, так.
Ла- Лимонад взялся с дерева баобаба.
Дивіться, от слово дятел. Ми знайшли слово дятел. Сторіночка тридцять восьма. Сторіночка тридцять восьма.
Теперь у нас третья.
Сторіночка тридцять восьма.
Як то тридцять восемь? Ой, А.
Так, тридцять сім, бачиш? А на тридцять восьмій у нас дятел.
А. Да, дятел, значит, пишем дятел, дя, дятел.
О, тридцять восьма сторіночка. Ось у нас дятел, бачиш?
Я ві- бачу, бачу.
То ми прямо під віршиком напишемо. Прямо під віршиком. Зараз навчимося ш- шукати слова. У нас ще текст цікавий «Дружба». То там у нас є слова, які треба знайти.
Все загадки есть.
Які треба знайти.
Господи, болеет, что ли, уже кто-то?
Так.
Павло Немич, ты болеешь или ты чихаешь?
То буде мені завтра.
Чихаю.
Хоч би живому залишитися. То я завтра чергую в школі, а в школі дуже холодно. Зранку до вечора.
Можно заболіти, захворіти.
Тепло, тепло одягніться і не буде холодно.
Ти знаєш, цілий день, цілий день.
Да это надо как минус сорок.
Вранці уходиш і приходиш, коли вже темно. Ні, діти, то там холодно дуже. Ладно, в мене роботи багато, я щось буду там робити.
Угу. Мы сейчас, что ли, затримуемся? Или нет?
Так, давайте подивимося. Це ми все повитирали.
Затримуемся или нет? Сейчас.
Сторіночка двадцять сьома.
Угу. Не, не затримуем.
Ні, ще не затримуємося, ще три хвилинки є. Все. Сторіночка, сторіночка двадцять сьома, текст «Дружба». Текст «Дружба».
О, дружба, а я это знаю такой.
А я його вже прочитав, я його прочитав.
Прочитав? Як звали песика?
Гуд.
Гудзик.
Гудзик. Яку букву ми закреслюємо?
Е.
Зараз подивимося. Зараз знайдемо гудзик. Гудзик.
Гудзик, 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 ой, господи.
Ось вона буква Г.
Г. Угу.
Г. Г, Г, Д, Г. Так, тут немає. Ой, от, гудзик. Дивлюсь я. Ті, ті, тихо, тихо.
Гудзик. Значить, ми пишемо гудзик.
Ну, ось, ось. Ось. На дв- тридцятій сторіночці гудзик.
Я побачив.
То я закреслюю букву Е, залишаю букву І в тексті.
Тепер. М,
Закреслюю, слова можуть змінюватися, щоб в реченні пов'язуватися е, і, м, з іншими словами, гудзик, гудзика.
д-
Бачите? Але все одно, хоч і змінюються слова,
Сюда.
Це писати.
Все одно гудзик, гудзика, гудзики, будь-яка зміна не дає нам сильної позиції. Немає. І нам приходиться, діти, дивитися у словник.
А ясен, а ясен, ясен.
Яке... А ясен, сторіночка. Мама, буква Я де? Капець.
В самому кінці.
В самому кінці. Х- х- Чіпаюсь за оцю штучку, буду зараз в самий кінець.
Ну, гортайте.
Так.
Це.
Це Це, это Це.
Я ще далі.
Це, це. Це, це.
Я вже давно, я вже
Це що?
Я.
О, вот вона буква Я.
Я.
Я, я.
Буква Я.
та їй дошов.
Ні, то то ти довго дуже будеш шукати. Так, я.
Все.
Я.
Все, я, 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 наш,
Яка то сторіночка? Я.
я.
дев'яносто п'ять.
Так. От ясен. Я знайшла.
Ясень.
Ясен знайшла.
Я це.
От, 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 тільки но бачила.
Ясень.
Ось, от він.
Я собі його підкреслю.
Ну, тут то можна підкреслити. У паперовій книзі підкреслювати не бажано, тому що тоді вся книга буде накреслена, закреслена. Ясен знайшли. Ясен знайшли.
Я, я нашел.
Знайшли слово ясен у словнику.
Алла Вікторівна, вже пройшло три хвилини.
Я, я, я не знаю. А, вот нашел, ясно.
От він, ясен. Так, знайшли.
І де це писати?
Поки що ми не пишемо ясен, ми просто дивимося в текст, Матвійчко, і закреслюємо непотрібну букву.
Ин. Три.
Матвійчко, дивись, в тексті ти бачиш, написано: Юрко злякався, заліз на ясен. І там дві букви. Ти закреслюєш «и» і залишаєш букву О.
Е.
Ой, букву Е. Ми закреслюємо ту букву, яка не потрібна.
А тут гудзик, гудзик через И, гудзик через И.
Гудзик через «и», а ясен через «е» пишеться. Ми знайшли у словнику. Користувалися словником ми, діти. Як ми користувалися? Ми за алфавітом шукали слова. За алфавітом. Ну, ми сьогодні, якщо б швидше це робили, ми б п'ятдесят четверте теж змогли б знайти за алфавітом. Що я вам хочу сказати? Ведмідь є, олень є, щиглика немає, ліхтар немає, гудзик є, дятел є, ясен є, вокзал є. То вам треба зробити наступне. Я зараз просто передивилася, які слова у вас є. Вам треба буде погратися в номері п'ятдесят четвертому де написано «Запишіть відповіді на запитання», то вам треба буде записати відповідь, яка тварина дуже полюбляє мед? Що ми напишемо?
Ведмідь!
Ведмідь.
Ведмідь. От я вирізаю звідти.
Полюбляют, нет, они не полюбляют.
Зараз подивлюсь, чи є, чи немає.
Это, это сказки.
Тут немає, тут немає, тут не бачу.
Это в сказках такое рассказывают.
Чого греши?
Такое не бывает. Это сказки.
Ведмідь. Діти, а знаєте, чому так? Тому що раніше люди не будували пасіки. Вони ходили і шукали, де є мед. А там жили дикі бджоли. А дикі бджоли, то їм треба було десь жити. І вони жили там, де могли знайти місце, в дуплах. І ведмеді, вони про це знали. Вони залізали в дупло, однією лапою закривали ніс, щоб не боляче було. Ведмедь то волохатий, вигрібали собі меду і ласували. Тому люди кажуть, що ведмідь то той, хто відає медом, той, хто полюбляє мед. Тому що ведмеді давно-давно, вони не ходили на пасіку, вони лазили в дупло, вони приглядалися, що ой, в тому
Ты урок закінчити. Можна закінчувати урок?
Как Винни-Пух.
дуплі, в тому дуплі живуть дикі бджоли, мабуть, там є дикий мед.
Старий, я не...
А знаєте, де ми ще про це читали? В, е, в книзі Олександра Мілна «Вінні-Пух і всі-всі-всі». Там, де він поліз в дупло і казав, то, мабуть, неправильні бджоли. Коли вони почали його кусати.
Алла Вікторівна, то як Винни-Пух. Я, я не, я не, я не медведь, я облачко. Я не медведь, я облачко.
Да. Я тучка, тучка, тучка.
А, я помню, я на ведмідь, я облачко, я на ведмідь, я облачко.
Хмарка. Да. Ні, він, він так не співав. Він казав, я тучка, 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 я більше не ведмідь. А там хмарка, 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 більше не ведмідь, так?
А,
І як приємно хмарці по небу там летіть. Так, я хочу вам сказати, діти, але він же ж поліз в дупло. Бо дикі бджоли живуть в дуплі, а вони роблять мед, а ведмеді ласують медом, то вони знають
так.
І вони вкусили нашого
про це.
А ми, ой, какий на молодець, уже затримуємося.
Вінні-Пуха. Він сказав, і він сказав,
Затримуємося, затримуємося. А у нас такий урок цікавий наступний. Дуже, дуже, дуже.
Теж.
Я Г С.
Добре. То ви, ви виходить так.
До побачення, до побачення, до побачення.
Вам треба, вам треба в номері п'ятдесят четвертому вдома написати відповіді.
Все.
Як називається тварина з великими красивими рогами? Олень. Ми сьогодні вже писали. Деякі діти подивляться у словник, а деякі вже запам'ятали. Ми сьогодні писали олень, олень.
Далі, як називається маленька пташка, з якої починається з- з- звук з звукосполученням щ? Щиглик. Да.
Ось це прямо після запитання писати ось так ведмідь, так?
Прямо після запитання. Олівчиком гарненько, маленькими буквами. Прямо у книжечці. Тільки олівчиком. У книзі писати ручкою не можна. Все, діти, відпочивайте, бо хоч трішечки треба відпочити. Бо так цікаво, ну дуже цікаво.
Лу, Лу, до побачення.
Скільки ми будемо
Я
До
хвилин?
приготувала
До
побачення.
фізкультурну хвилинку.
побачення, все.
Так я її провела.
Побачення.